Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про Другу світову війну, воєнні дії в 1941-1943 роках. Напад Німеччини на Радянський Союз. Директива номер 21, план Барбаросса, 18 грудня 1940 року. Основні сили російських сухопутних військ, що розміщені в західній частині Росії, повинні бути знищені в сміливих операціях за допомогою глибокого швидкого висування танкових крил. Відступ боєздатних військ противника на широкі простори російської території має бути виключений. Шляхом швидкого переслідування повинна бути досягнута лінія, з якої російські військово-повітряні сили будуть неспроможні робити нальоти на територію Німецького рейху. Кінцевою метою операції є створення загороджувального бар'єра проти азійської частини Росії по загальній лінії Волга-Архангельськ. З цією метою необхідно сконцентрувати головний напрямок удару з району Любліна в загальному напрямку на Київ. Карта додана на екрані. У перший день війни радянські війська втратили майже 200 літаків, були зруйновані чи захоплені склади з боєприпасами, пальним, військовою технікою. 30 червня 1941-го створено Державний комітет оборони. Тактика випаленої землі передбачала ні кілограма зерна, ні літри бензину. Закон про ленд-ліз був вперше підписаний 11 березня 1941 року. З листопада 1941 Сполучені Штати почали доставляти морськими конвоями зброю та інші матеріали в Радянський Союз. Ні кроку назад. Пункт перший. Наказую зобов'язати всіх вищих командирів і комісарів розстрілювати на місцях дезертирів із начскладу. Друге, частинам і підрозділам, що потрапили в оточення ворога, самовіддано боротися до останнього, берегти матеріальну частину як зіницю ока, пробиватися до своїх тилами ворожих військ, завдаючи поразки фашистським собакам. Наказ прочитати в усіх ротах, ескадронах, батареях, ескадрилях, командах і штабах. Сталінградська битва. Початок. Початок битви 17 липня 1942 року. З обох сторін у битві взяло участь понад півмільйона осіб.
Страшні руйнування, спричинені битвою, і фотографії ви бачите на екрані. Події на фронтах Південно-Східної Азії, Північної Африки та Атлантиці. У боїв за Москву на Сході активізувалась Японія. 7 грудня 1941 японські літаки атакували Тихоокеанську військово-морську базу США Перл-Харборі на Гавайських островах. США та Британія оголосили війну Японії. Битва під Сталінградом, битва під Ель-Аламейном, битва при Курській дузі і битва за атол Мідвей – це поворотні моменти Другої світової війни. Антигітлерівська коаліція. Основа коаліції складають Сполучені Штати, Радянський Союз, Велика Британія та Китай. Атлантична хартія 1942 за пропозицією Франкліна Рузвельта країни антигітлерівської коаліції почали називати Об'єднаними Націями. Липень 1941 Велика Британія та Радянський Союз підписали угоду про спільну боротьбу з нацистською Німеччиною. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Все буде Україна. Слава Україні!